Незаконна вирубка у національному парку Цуманська пуща. У одній з важкодоступних ділянок активісти виявили вирубку. Та не два-три пеньки, а сотні. Хто за цим стоїть та чи реагують на подібні ситуації? Давайте з'ясовувати.
Перебуваючи там в лісах поряд, ми приїхали сюди і побачили цей масштаб цієї порубки. Викликали 102, приїхала слідчо-оперативна група, проводила тут якісь слідчі дії. Ну, але дуже швидко вона тут працювала і поїхала. За нашою інформацією, там, неофіційною, десь в 24-му році Цуманська пуща тут виявляла вже порубку на 10 пеньків, на 10 дерев. І зараз вони намагаються прикритися тою порубкою, тобто говорять, що це стара порубка, старі пеньки, що вони вже заявлені, що тут нічого не відбувається. Як зупинити, тобто, ну, невідомо. Ми пишемо заяви, відповідей офіційних поки що немає, але вони намагаються закрити це питання ніби як старою порубкою. Проблема є, і її якось треба завершувати.